Вітаю всіх шанувальників каналу Буковинські гриби, а також всіх тих, хто любить гриби. Сьогодні 13 жовтня, я не втримався, все рівно поїхав на Шурдинський перевал. Знайшов декілька грибочків. Погода дуже пасмурна, дуже мала видимість. Але грибочки ще ростуть, десь і молоденькі, десь і побільші. Ось такі два я хочу вам показати зараз, щоб і ви пораділи разом зі мною. Ось така гарна природа, дуже гарне листячко, дуже гарно в лісі для прогулок, дуже приємно. Гриб весь ховається, вже морози були, але ось два такі знайшлися. Нема вже таких супер красенів, але все рівно є ще гриби. В тому році, 10 жовтня, я останній раз був, більше грибів не було. А в цьому році, от бачите, ось такий і ось такий. Ми ще знайшли красені. Ну, і думаємо, що ще знайдемо. Опят дуже багато, вже сезон опят, їх дуже багато. Но нас поки що інтересують ось такі грибочки.